Друзі, привіт! Хочу поділитися з вами топовою інформацією, яка стосується водіїв вантажів, а також майбутніх водіїв вантажівок з приводу вантажної навігації. Навігатор Odiseus, я сам ним користуюся і хочу познайомити з ним вас і показати, що саме мені сподобалося в ньому. По-перше, навігатор Odiseus сповіщає про камери контролю швидкості та затори в реальному часі, і це справжня рідкість для вантажної навігації в Україні. По-друге, ще до старту поїздки ти бачиш усі обмеження та заборони на маршруті, висоту мостів, допустиме навантаження на вісь, вагові ліміти, все, що потрібно, щоб не встрягнути у штраф чи глухий кут. В навігаторі є окрема функція «Небезпечний вантаж», тобто ADR, що враховує маршрути для небезпечних речовин. І користуватись ним просто, як каву зранку налити. За лічені секунди будує маршрути і завжди пропонує кілька варіантів дороги. Сьогодні Odiseus працює на Android, завантажити можна в PlayMarket, є 7-денний безкоштовний тест, щоб переконатись, що це саме той навігатор, який тобі реально допоможе в дорозі.